Цьогоріч до ЦНАПів області подали майже 1,5 тисячі заяв про зруйноване або пошкоджене майно через російську агресію. Такі звернення можна подати у центрах надання адмінпослуг або онлайн через державний портал Дія. Про це повідомили обласній військовій адміністрації. Фіксувати пошкодження і руйнацію майна допомагають працівники ЦНАПів. Вони приймають та оформлюють звернення. Нагадаємо, у березні 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав закон про порядок компенсації за знищене та пошкоджене через бойові дії майно. Там визначені механізми відшкодування та перелік тих, хто може його отримати. Тож у травні, як тільки закон вступить у силу, ЦНАПи почнуть приймати заяви вже безпосередньо на відшкодування збитків. Компенсацію пропонують надавати за понівечену або зруйновану нерухомість: квартири, кімнати в гуртожитках, приватні будинки, садові й дачні садиби. Кожен випадок розглядатиме спеціальна комісія. Фахівці оцінюватимуть завдану матеріальну шкоду і прийматимуть рішення про надання компенсації.